Відкритим серцем, за власним бажанням і по добрій волі ви укладаєте Даша та Тимур.
Гарна традиція до Дня Святого Валентина і у студентів. 14 лютого вони йдуть у студентський РАЦС.
Вітаємо вас.
Дарина та Тимур цього дня тут одними з перших обмінялися обручками.
В ім'я того, що реєструвати ваш шлюб, прошу скріпити
Ми давно вже зустрічаємося, вирішили, що так для нас буде краще і колись треба переходити на новий рівень відносин. Ну і тому вирішили сьогодні прийти.
Love story Дарини та Тимура почалася також у стінах університету. Будучи лідерами студентського активу, хлопець і дівчина часто зустрічалися на різноманітних позанавчальних заходах.
документ. Від цього із давніх давен обручка вважається
Познайомилися ми півроку назад. Це було в цій самій аудиторії, коли ми зустрілися на спільних зборах.
І хоча ця церемонія не має жодної юридичної сили, так звані молодята серйозно поставилися до неї. Усе як годиться: весільний букет, фата нареченої, обручки та свідоцтво про реєстрацію студентського шлюбу. Підготували навіть весільні обітниці один одному.
реєструвати ваш шлюб, я хотіла б почути.
Обіцяю любити і оберігати тебе,
Обіцяю любити і оберігати тебе.
Допомагати і вірити тобі.
допомагати і вірити тобі.
Допомагати і вірити тобі.
Завжди, яким би не було наше майбутнє,
Завжди, яким не було наше майбутнє,
Завжди, яким би не було наше майбутнє,
я кину виклик усім перешкодам.
я кину виклик усім перешкодам.
я кину виклик усім перешкодам.
Кожного року, розповідають організатори, у цьому жартівливому дійстві беруть участь студенти з різних полтавських вишів.
Сьогодні ми святкуємо такий маленький ювілейчик. Ми проводимо цей студентський ЗАГС вже в п'ятий раз. За 5 років більше, мабуть, 50 пар розписала. Думаю, це ще не кінець.
Ну а після церемонії на новоспечених молодят чекає не медовий місяць, а лекції та семінари. Адже весілля весіллям, а навчання ніхто не відміняв.